У містах Росії помітили шокуюче явище. Місцями дорога просто провалилася і автомобілі з водіями затягло під землю. Деякі очевидці відзняли ці кадри посеред білого дня, і видно, як авто спокійно їдуть дорогою, аж раптом покриття тріскається, і машина за мільйони дерев'яних рублів летить в безодню. І це без землетрусів, але в Росії вони також трапляються, хоча лише в деяких регіонах. Деталі за мить. А ми вітаємо глядачів. Поставте вподобайку і підпишіться, щоб нічого не пропустити. Бо далі ви почуєте дійсно цікаві новини. У мережу потрапило вражаюче відео того, як в рашистському місті Липці буквально під землю провалюється позашляховик. На кадрах бачимо, як автівка їде по проїжджій частині і, здається, нічого дивного статися не могло. Та вже за мить прямо під колесами автомобіля провалюється асфальт. Гелік пішов під землю в центрі Липецька, йдеться в описі до відео. На записі видно, що авто провалилося досить таки глибоко і фактично опинилося в пастці, глибокій ямі. Зблизька видно і чути, як із позашляховика йде дим. Цікаво, що перехожі рашисти не кинулись на допомогу, вони лише запитали, що ти там. Зазначимо, що нині в Р Ф особливо відчутними стали удари стихії. Зокрема, в мережі повідомляється про землетрус. Стався він за тисячу триста сорок п'ять кілометрів від міста Южно-Сахалінськ. Сила земних поштовхів склала п'ять цілих дві десятих бала. Також, як пишуть рашистські пропагандисти, в Рашистському інституті сейсмології Національної академії наук розповіли подробиці ще одного землетрусу. За їхніми даними, сила поштовхів склала три з половиною бали. Осередок землетрусу розташовувався на території Чуйської області за три кілометри на південь від села Гірська Маївка, за сім кілометрів на південний схід від села Койташ і за двадцять кілометрів на південний схід від Бішкека та за двадцять п'ять кілометрів на південний захід від Канта. Уточнюється, що в населених пунктах інтенсивність землетрусу становила в селах Гірська Маївка, Арашан, Койташ три з половиною бали, в Бішкеку та Канті в селах Чунарик, Інтернаціональному Ташдебі, Байтік три бали. За попередньою інформацією М Н С, руйнувань та трьохсотих внаслідок землетрусу нібито немає. Також днями сейсмологи зареєстрували землетрус на Камчатці, про що повідомляє головне управління М Н С Р Ф по Камчатському краю. Далі цитую допис. В окремих районах Петропавлівськ-Камчатського міського округу підземні поштовхи могли відчуватися силою до трьох балів. Дзвінки до єдиної чергової державної служби муніципальних районів Камчатського краю від громадян не надходили. Землетрус зареєстрований на території Єлизовського району Камчатки на глибині сто двадцять сім кілометрів. Епіцентр землетрусу знаходився за сорок шість кілометрів на північний схід від Петропавловськ-Камчатського.
Міського округу. Тим часом з асфальтом рашистів коїться дивне не лише в Липецьку. Так днями стало відомо, що в Самарі провалився асфальт на вулиці лейтенанта Шмідта. За словами очевидців, асфальт провалився під вагою іноземного кросовера за лічені секунди. Автомобіль потрапив в яму переднім колесом. Як розповіли свідки інциденту, на місці, намагаючись усунути наслідки пригоди, працювали представники Державтоінспекції. Варто зазначити, що жителі Самари скаржилися на поганий стан вулиці лейтенанта Шмідта вже давно. Рашисти написали навіть повідомлення з проханням упорядкувати ділянку дороги від вулиці Липецької до вулиці Новосадової на сторінці губернатора Дмитра Азарова в соцмережі. Також на перетині вулиць Демократичної та Арена дві тисячі вісімнадцять в Самарі вже не вперше з'являється гігантський провал, глибока та широка яма на проїжджій частині гальмує автомобільний трафік та викликає питання у городян, пов'язані з причинами обвалення асфальту. А тим часом повідомляється про те, що під вантажним самоскидом проломився асфальт в Новосибірській області Р Ф. Машина пішла під землю наполовину, і в місці, де провалилася вантажівка, проходить системна каналізація, яку, за словами місцевих жителів, нещодавно капітально ремонтували. ен пе сталося на вулиці Робоча у селі Верхтула. Місцеві жителі повідомляли в ЗМІ, що причиною могла стати економія під час ремонту септика. Поряд розташована ще одна криниця, асфальт навколо неї теж провалюється. Про це повідомило місцеве рашистське видання. Медіа буцімто попросила голову Верхтулинської сільради Маю Соболек прокоментувати подію. Жінка повідомила, що машина, мовляв, взагалі не мала заїжджати на цю ділянку, адже рух важкого транспорту над каналізаційними мережами заборонено. І, за її словами, самоскиди зараз витягують. Втім, коли каналізація продовжить повноцінну роботу, поки що невідомо. Також нещодавно повідомлялося про те, що у самому Новосибірську під припаркованою машиною також провалився асфальт. Фотографію публікували в телеграм-каналі «Новосибірськ із вогником». Інцидент стався в академмістечку. В яму, судячи із фотографій, впало одне колесо автомобіля. Місце огородили сигнальною стрічкою. Подібне ставалося і в Московській області. Зокрема, мітищенці в соцмережах розмістили фотографію асфальту, що провалився у Перлівці на перехресті біля школи номер десять. Під величезною діркою за кілька метрів видно вимитий водою ґрунт. Як зазначають очевидці, з ями весь час безперервно тече вода. При цьому помітно, як в глибині під асфальтом, що навис, також зяє порожнеча, а значить, обвал продовжиться і далі. За словами місцевих жителів, в цій місцевості подібне трапляється майже щороку через підземну річку, що протікає в колекторі. Можливо, до вимивання ґрунту призвела велика кількість опадів, що випали в Митищах кілька днів тому, коли одномоментно на регіон випало близько п'ятдесят відсотків місячної норми опадів. Рашистські пропагандисти пишуть про те, що наразі влада Митищ, мовляв, має з'ясувати причину провалу ґрунту, а також вжити необхідних заходів, щоб ця ситуація не повторялася надалі. Раніше також повідомлялось про те, що асфальт провалився біля магазину в ще одному рашистському місті Кемерові. Також кемерівчанка опублікувала на цифровій платформі Кузбас Онлайн скаргу, в якій розповіла, що на ділянці поряд із будинком номер два та магазином на вулиці Срібний Бір провалився асфальт. А далі, цитую рашистку, біля магазину Марія Ра провалився асфальт. Небезпека для осіб на валиках та самокатах. На підтвердження своїх слів вона прикріпила фотографії з діркою, що з'явилась на дорозі. Адміністратор порталу відповів, що повідомлення буцімто було прийнято в роботу. Провал на дорозі з'явився і в Костромі. Причиною цьому рашистські пропагандисти називають потужні опади. За інформацією прес-служби рашистської міської адміністрації, сильний потік води після дощів розмив ґрунт під дорогою, внаслідок чого частина дорожнього полотна просіла. Як пишуть рашистські ЗМІ, наразі робітники буцімто усувають дефект зливової каналізації та колодязя. Щоб забезпечити доступ до трубопроводу, необхідно провести розкопки на цій ділянці. Терміни закінчення робіт невідомі. Провалився асфальт і на вулиці Тургенівській в Тулі. Яма утворилася біля колодязя прямо в центрі проїжджої частини. Примітно, що рашисти її навіть нічим не обгородили. А далі цитую повідомлення пропагандистів. На вулиці Тургенівській навпроти будинку номер тридцять один провалився асфальт. Дорога в цьому місці вся в латках. Видно, що якийсь час тому тут ремонтували і самий колодязь. Провал розташовується прямо по центру проїзної частини. Водії, будьте уважні, яма нічим не обгороджена. Кінець цитати. Також повідомляється про черговий провал в центрі Волгограда на пожвавленій вулиці Комсомольській. За словами містян, машини вже стали в гігантському заторі. Першими про черговий провал на Комсомольській десять повідомляли місцеві жителі. Водночас рашистські пропагандисти пишуть так, цитую. Робітники рубають сокиру у червоній огорожі. Навіщо? Не пояснюють. Розмовляти ніхто не хоче. Яма не дуже глибока, сантиметрів на тридцять йде. Щебінь з неї видно, але машини вже скупчилися в заторі. Кінець цитати. При цьому рашистські медіа зазначають, що деякі, цитую, щасливчики вже встигли налетіти на яму. Ну а вам, якщо подобаються подібні новини, не забувайте поставити вподобайку та підписатися. Ми ж вам дякуємо за перегляд. Залишайтеся з нами. Слава Україні!